двадцять перше двадцять перше квітня – вибори президента України. Другий тур. За його перебігом в нашому місті від самого ранку слідкують журналісти «Про Дніпро». В студії Анна Коновал. Вітаю. Половина дніпрян зробила вибір – п'ятдесят цілих дев'яносто п'ять сотих відсотка. Саме стільки городян проголосувало станом на п'ятнадцяту. По області цифра схожа. Загальна явка по Україні на п'ятнадцяту складає сорок п'ять цілих три десятих відсотка. Активність виборців однакова і в містах, і в селах, кажуть експерти. А от по регіонах картина виглядає наступним чином.
Якщо дивитися картину о, дві години тому, от інформація з всієї України, то Дніпропетровщина після Запорізької області мала найвищу явку і взагалі більш активно беруть участь у голосуванні ці області навіть не Сходу, а Півдня: Миколаївська, Херсонська, Запорізька, Дніпропетровська, а також центральні Кіровоградська і Полтавська. Найменша активність спостерігається на Західній Україні.
сто п'ять звернень громадян надійшло до поліції про можливі порушення виборчого законодавства. За п'ятнадцятьма з них складено адміністративні протоколи. Здебільшого це фотографування бюлетеня та викладання його фото до соціальних мереж. Часті випадки і перебування виборця на дільниці у стані алкогольного сп'яніння.
Скажімо так, що порівняно з першим туром люди більш стали правосвідомі, а тепер лишилося більш дисциплінованими стати.
Попри спокійний перебіг другого туру голосування, обійшлося не без ексцесів. Так, у Кривому Розі жінка на підпитку з'їла бюлетень. На порушницю склали адмінпротокол. А у Нікополі на виборчу дільницю завітав жартівник. З самого ранку чоловік на підпитку вирішив розвеселити виборців та комісію. Вийшовши з кабінки для голосувань, він кинув свій рюкзак на підлогу та заявив, що там вибухівка. Факт не підтвердився. Гумориста ж під градусом вивели з дільниці та передали в надійні руки правоохоронців. У Кривому Розі на вибори президента запросили восьмирічного хлопчика. Маленький Матвій, як і його батька, отримав запрошення. У родині здивувалися, але сина з собою на дільницю не взяли. На честь такої визначної події хлопчик причепурився, одяг капелюха, а замість паспорту прихопив з собою свідоцтво про народження. Член комісії не відразу зрозуміла, в чому справа, і навіть повернула до юного виборця список, щоб той поставив свій підпис.
Згодом, коли почали розбиратися в ситуації, з'ясували, що всьому виною опечатка. Хтось просто заплутався у цифрах, бо в списку виборців дата народження хлопчика вказана дві тисячі перший рік. Насправді ж він народився у дві тисячі одинадцятому. Станіслав, батько Матвія, дивується, як дані його хлопчика могли з'явитися у списку виборців перед другим туром, адже перед першим його там не було. Проголосувати Матвію не дали, доведеться таки хлопчику почекати ще десять років. Ну, не десять років, а три тижні чекав дніпрянин Богдан Буригін, аби проголосувати. На перший тур виборів йому було сімнадцять років. У квітні хлопець став повнолітнім і вже у другому турі отримав повне право проголосувати. Ним і скористався. На виборчу дільницю прийшов серед перших та зробив свій вибір. Каже, подія для нього дуже відповідальна.
Я считаю, что каждый сознательный гражданин нашей страны, он несет ответственность не только перед собой, но и перед государством. Когда ты понимаешь, что от твоего голоса зависит будущее страны, то как-то не особо хочется спать.
Нещодавно вони захищали нашу батьківщину на сході країни, а зараз знаходяться у військовому шпиталі, проходячи лікування. Не дивлячись на поранення, пересуваючись на милицях, вони не забули про свій громадянський обов'язок. Тож як та чому голосували бійці, дивіться у наступному сюжеті.
Ранок, дев'ята година. Дніпропетровський військовий шпиталь. Ніяких черг, не чутно галасу. В такій обстановці проходить голосування на виборчій дільниці. Поставити галочку напроти свого кандидата прийшов пан Володимир. Оскільки він військовий, в майбутньому президентові бачить перш за все головнокомандуючого.
Всема качествами. Главное, ну, человеком всегда будь. Вот, это самое главное.
Повільно пересуваючись, долаючи біль у коліні, обрати президента прийшов і пан Андрій. Про свій бойовий досвід розповісти не захотів. Каже, неважливо, де він воював. Головне, він захищав Україну. Прийти та проголосувати змусив громадянський обов'язок. Військовий вірить, від його вибору залежить багато.
Если бы я в это не верил, ну, лежал бы себе.
На дільниці військового шпиталю зареєстровано сто три виборці. дев'яносто чотири – це військові, ще дев'ять – члени комісії. Світлана Анатоліївна – голова Д В К. На виборах працює не вперше. Розповідає, голосування проходить спокійно та без порушень.
Здесь закрытый участок. М, Надеемся, все будет продолжаться в таком же духе до конца выборов.
Дільниця відкрилась рівно о восьмій. Бюлетені сюди привезли ще в п'ятницю. За словами Світлани Анатоліївни, люди приходять голосувати із гарним настроєм та посмішкою на обличчі. Кирило Цитков, Ігор Ягольник про Дніпро сьогодні.
Станом на п'ятнадцяту годину проголосувати встигли більше половини дніпрян. Серед них і мер Борис Філатов. В першому турі голосував за кордоном у Японії, де був у відрядженні. Сьогодні ж близько одинадцятої пустив бюлетень в урну для голосування на дільниці сто двадцять один сто шістдесят три, що в аграрному університеті. Голова дільниці каже, про вік виборця знали, але якось по-особливому не готувались. Міський голова прибув у гарному гуморі і побажав переможцю перегонів бути шляхетним та усвідомлювати свою відповідальність.
Сегодня очень светлый день, сегодня вход Господень в Иерусалим. И чему нас этот день учит? Он учит тому, что когда Господь заходил в Иерусалим, толпа говорила ему «Осанна», кидала пальмовые ветви под ноги. Но, не дождавшись дармовых чудес и дармовых хлебов, через несколько дней Сына Божьего распяли. Чему учит нас эта история? Тому, что как бы ты ни высоко взбирался на властный Олимп, потому что фактически-то Сына Божьего признали царем, в любом случае ты должен понимать, что ты можешь упасть.
Ну і так співпало, що другий тур виборів припадає на вербну неділю. О восьмій годині ранку по всій країні відкрилися виборчі дільниці, а в церквах розпочали святити вербу. Свято-Благовіщенський храм не зміг вмістити всіх бажаючих. Парафіяни вишукалися біля храму та чекають на вихід церковнослужителів. Кажуть, поки не встигли проголосувати, та після освячення одразу підуть на дільницю.
Безумовно, це початок, мабуть, сьогодні нового життя. Ну і дай Бог, щоб для нас теж, для України сьогодні все відкрилося. І це теж був світлий день, початок нової ери для України, нового світлого життя, майбутнього для нас, для наших дітей, які повернуться за кордону в свою рідну Україну. І взагалі все буде, все буде добре.
День голосування триває. Виборчі дільниці, нагадаємо, працюють до двадцятої. Хто ще сумнівається, женіть сумніви і відправляйтесь на дільницю. Обирайте майбутнє України. За перебігом же голосування в нашому місті продовжують слідкувати журналісти «Про Дніпро». Наступний випуск новин о дев'ятнадцятій тридцять. У нас буде ще більше інформації. Тож до зустрічі!